Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, любі чомусики! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, весна. І справжнє диво природи, яке ми можемо спостерігати навесні, це цвітіння дерев. Весною цвітуть майже всі дерева. Спочатку береза, верба, а потім фруктові дерева. Не можна відірвати очей від пишного вбрання вишні, сливи, яблуні, черешні. Милуєшся, не намилуєшся. Сад весняної пори неймовірно прекрасний, бо скільки в ньому фарб розлито, всі кольори і всі відтінки є. Тож пропоную вам, діти, відтворити красу квітучих дерев в аплікації. А перш ніж розпочати працювати, давайте підготуємо наші пальчики. Щоб нам гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ми в замочок їх складемо, кругом нього поведемо, потім в інший бік покрутим. Пальці вгору піднімаємо, потім знову опускаємо і до себе, і від себе їх на гойдальці катаєм. Потім ручки стряхнемо, працювати почнемо. Підготуємо для роботи силует дерева, який ви можете намалювати, нарізані квадратики зеленого та рожевого кольору, олівець, клей і пензель. Спочатку треба зробити квіти та листочки. Середину нарізаного квадратика затискаємо олівцем і прокручуємо пальчиками. Зробимо з вами так багато квітів та листочків. Тепер гілочки дерева змащуємо клеєм. Ось так. Та приклеюємо зелені листочки. Потім рожеві квіточки.
Ось таке квітуче дерево вийшло у мене. Тепер ваша черга. З нетерпінням чекатиму ваші роботи. До побачення!